Вітаю вас! Сьогодні ми з вами працюємо над побудовою графіків показникової функції. Наше перше завдання: y дорівнює 2 в степені х мінус 4. Давайте виробимо схему побудови. Перший крок: за основу ми беремо функцію y дорівнює 2 в степені х. Для її побудови нам необхідна невеличка табличка. Так, заповнюємо цю табличку. Мінус 2, 2 в мінус другому – це 1 четверта, 2 в мінус першому – це 1 друга, 2 в нульовому, діти, бачите, яка у мене помилка, це одиниця. 1 в 2 в першому 2, 2 в квадраті 4 і 2 в третьому 8. Починаємо будувати. Ось у мене одиничний відрізок, хай буде одна клітинка. Досить великий у мене масштаб. Х, Y, мінус 2, 1 четверта – це чвертинка клітинки, мінус 1, 1 друга, 0, 1 у нас з вами, 1, 2, 2, 4 і 3, 8. Так, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так. І починаємо плавно з'єднувати. Такий графік у нас виходить. Ось такий. Далі, діти, ми беремо паралельне перенесення y дорівнює 2 в степені х мінус 4. І тоді ми з вами повинні кожну точку графіка, перший спосіб, кожну точку графіка, паралельне перенесення графіка функції вниз на 4 одиниці. Це перший спосіб. А другий спосіб, який більш швидкий, це ми будемо переносити вісь перенесення осі ОХ на 4 одиниці Вгору. Так, я беру раз, два, три, чотири. І це буде у нас з вами, діти, нова система координат, в якій буде побудовано графік нашої функції 0, 1, 1, мінус 1. Так. І третій крок, останній. Частину графіка, там, де y менше нуля, ми відкидаємо. Частину графіка, там, де y більше нуля, це симетрія відносно осі ОХ. Виконую симетрію. Так, 1 у мене 2, тут 3 мені потрібно. Далі раз, два, три, три з половиною, ось так. І 3 з чвертинкою, ось так. А тепер, діти, ми плавно з'єднуємо. Зараз я спочатку, мабуть, легенько з'єднаю. Ось так. І частинка графіка ось ця у мене залишається. Якщо ви будете правильно переносити по точкам, результат у вас буде такий самий. Так, от я більш жирним кольором зупиняла відео і більш жирним кольором вивела нашу з вами функцію. Ще раз повторюсь, якщо ви будете переносити не вісь, а графік, це займе трішечки більше часу, по-перше, а результат ви отримаєте той самий. Ще один графік. Y дорівнює модуль 1 друга в степені х мінус 3 і мінус 2. Так, діти, знову ж таки, нам потрібно взяти за основу графік функції y дорівнює 1 друга в степені х. І ми будуємо з вами табличку за потребою. Ще раз повторюсь, що за потребою будуємо таблицю x, y мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. Мінус 2 у мене буде 4, буде 2, в нульовому степені 1, 1 друга, 4, 1 четверта і 1 восьма. 1 четверта і 1 восьма. Можна ще взяти 3, це буде у нас з вами мінус 3. 3 я взяла. Якщо взяти мінус 3, то графік у нас буде в вершині на 8. Так, діти, будуємо систему координат. Вгору візьміть 8 на всяк випадок, праворуч, ліворуч по 3 нам достатньо. Так, будуємо. Так як я буду переносити осі, то я не беру другу і, верніше, третю і четверту координатні чверті. Мінус 2, 4, раз, 2, 3, 4, мінус 1, 2, 0, 1. Ну і далі 1 друга, 1 четверта, 1 восьма і мінус 3, 8. Мінус 3, 4, 6, 8. Ось так. І тепер мені необхідно плавненько з'єднати наш графік. Діти, не стрімко він буде зростати, тому пробую я з'єднати ось так. Бачите, якщо я відриваю, то у мене виходить пряма. Насправді такого немає. То потрібно мені зробити ось так. Угу. Більш-менш, бачите, тоненько я це допоміжна у мене функція. Ось так. Далі, діти, у нас є два способи побудови. Значить, перше. Другий крок ми з вами, якщо брати, то паралельне перенесення на 3 нам потрібно перший спосіб. Паралельне перенесення ми йдемо вправо на 3 одиниці та вниз на 2 одиниці. Ну, такий спосіб є життєздайним, але кожну точку переносити не дуже зручно. Тому я буду переносити систему координат. І от звертаю вашу увагу, що ось це у нас буде х, а це буде y. І х, зараз х і y. То ми переносимо систему координат в точку, початок цієї системи координат в точку х і мінус y. І у мене початком виходить точка мінус 3, і з протилежним знаком буде 2. Мінус 3 і 2 буде ось тут у мене нова система координат. Зараз я її накреслю. Ось так.
В цьому прикладі буде жовтенька система координат. Ще раз повторюсь, ви можете переносити, бачите, як у мене виходить. Ось так. Мінус 3. І пішла. Так, система координат пішла у мене ось так. Це нова система координат відносно нашого графіка. І тепер третій крок. Мені треба знову ж таки ту частину, яка знаходиться нижче від осі ОХ, відобразити симетрично вгору. Так, ось у мене точка перетину вже з новою системою координат. Так, буде 1, піднімаємо вгору раз, піднімаємо вгору 2, ну і так приблизно так, 1, 1. Ось так буде у мене точечка. Ось я її олівчиком обережно навела. А тепер виділяю кольором більш жирним. Буду виділяти більш жирним кольором, діти, нашу вихідну функцію. Не вихідну, а ту, яку ми в результаті отримали з вами. Ось так. І, діти, ось так. Це буде наша функція y дорівнює модуль 1 друга в степені х мінус 3 і мінус 2. Модуль закритий. Так, зараз напишу ще, яке ми з вами перетворення робили. Розбираємо наступний графік. Y дорівнює 3 в степені модуль х плюс 1. За основу беремо графік y дорівнює 3 в степені х і будуємо табличку. Мінус 2, мінус 1, 1, 2. 1 дев'ята, 1 третя, 1, 3 і 9. Будуємо систему координат. Так, після побудови системи координат будуємо графік. Не забуваємо розставляти. Так, мінус 2 – це 1 дев'ята, мінус 1 – 1 третя, 0, 1, 3 і 2, 9. 3, ну 9 у мене десь на межі оцієї точки. І будуємо наш графік.
Так, відключаємо систему автоматичного побудови і обережно з'єднуємо по точкам. Другий крок: ми будуємо модуль. А y дорівнює 3 в степені модуль х. Та частина, де х є від'ємним значенням, у нас відкидаємо. А частину графіка, де х у нас більше або дорівнює 0, будуємо симетрично відносно осі ОY. Так, беремо інший колір, ця частинка у мене залишається і будуємо симетрично. Ось так, 0, 2 і 9. Так, пробую взяти жирніший і виконую побудову нашого графіка. Ось така міні-парабола у нас з вами вийшла. І останній крок, що нам з вами необхідно зробити, ми будемо піднімати на один вгору. Або піднімати на один вгору, або я буду опускати, так як у нас немає перетворень по осі Y, то я буду опускати систему координат, ми з вами казали, на мінус 1. І беру знову синій колір, ось моя нова вісь. Або піднімаю графік, або мені зручніше і швидше опустити вісь. І тоді буде наш графік мати ось такий вигляд. Ось тут буде одиниця. Y дорівнює 3 в степені модуль х і додати 1. Так, ще один наш графік. Y дорівнює модуль 1 третя в степені модуль х мінус 3. Послідовно за схемою будуємо графіки цих функцій. Перший графік 1 третя в степені х. Будуємо табличку x, y, І будуємо систему координат. Ну, я так думаю, що 9 нам не дуже вгору і знадобиться, але вже ми з вами креслимо цю систему координат. 9 не буду брати. Передбачаю, що у мене буде перенос системи координат. Поки працюю олівчиком легесенько, мінус 2, 9, десь раз, 2, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось десь ця точечка. Далі точка мінус 1, 3, 0, 0, мінус 1, мінус 2, 1, 2. Так, 1 третя, 1 дев'ята. Х, Y. З'єднуємо послідовно, обережно, плавно з'єднуємо нашу функцію. Так, і ще один шматочок. Так. Другий крок нашої побудови буде y дорівнює 1 третя в степені модуль х. Ми вже сьогодні розбирали з вами. Праворуч від осі ОY залишається без змін. І саме ця частина графіка симетрична відносно осі ОY. Беру невеличкий зміну кольору. Так. Мабуть, треба було взяти. Ні, видно. Ось так. Ось у мене. І саме ця частина у нас відображається симетрично. Ось так. Це у мене графік функції 1 третя в степені модуль х. Третє перетворення ми беремо y дорівнює 1 третя в степені модуль х і ще мінус 3. Ми з вами казали, що можна переносити графік, я буду переносити вісь. Так, беру синій колір, буду переносити вісь на 3 одиниці вгору. Ось так. Це у мене буде нова вісь ОХ.
0, 1, 1, мінус 1, мінус 1. Так. І четверте наше з вами перетворення буде, ми можемо вже побудувати графік функції 1 третя в степені модуль х мінус 3 і все по модулю. І ми з вами загадуємо, що нам потрібно зробити, відкинути ту частину графіка, яка знаходиться нижче осі ОХ, а та частина, яка вище, у нас залишається без змін. Тобто ми відображаємо тільки симетрично наш графік. Ще раз повторюсь, для того, щоб побудувати модуль, та частина графіка функції, яка знаходиться вище осі ОХ і на самій осі ОХ залишається, ну, таких точок у нас немає. А нижче ми відкидаємо і симетрично будуємо. Так, ось у мене точка на 2 одиниці. Далі мені потрібно взяти 1 третю. Ось так. Так, 2 і 1 третя, 2 і 1 третя. Ось так. І потім 1 дев'яту. 3 треба нижче. І плавненько ми з вами з'єднуємо. Ось так. Але не перетинаючи оцієї двійки. Ось так. І це буде наш вже шуканий графік нашої функції. Ось така. Так, витираємо. Оце воно не повинно перетинати. Ось наш графік функції. Дякую вам за роботу. Гарного дня! Бережіть себе!